Вітаю! У нас сьогодні дуже цікава тематика. Оце є блок живлення від лампового підсилювача. Значить, у нас вийшов з ладу силовий трансформатор, то ми його замінили на ось такий від китайського блока живлення. І поставили класичний діодний міст. З давніх часів він потужніший є. І все, і блок живлення в нас запрацював. Видає вже не 22 вольта, а 26. Вже не гудить, не шумить. Вилучку в розетки переставляємо, і все чудово. А в нас був ось такий трансформатор. То в нього полетів магнітопривід і все. Ось такі чудові новини.